Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні ми будемо квасити капусту по звичайному класичному рецепту. Для цього ми маємо мати щільну головку білокачаної капусти. Звернути увагу при покупці, щоб такі пелюстки були тонесенькі. Маємо мати звичайну кам'яну кухонну сіль, ні в якому разі не йодовану. Щоб капуста була смачніша, на кожен кілограм капусти додаємо 50-60 грам моркви, потертої на тертку для моркви по-корейськи, 15-20 грам кухонної солі. 20 грам кухонної солі – це виходить ложка з малесеньким верхом. Ви дивитесь на ложку, от скільки вона знизу має верх, стільки зверху, це буде 20 грам кухонної солі. Лавровий лист для смаку і перець горошком чорний. Все відважили. У нас на 3 кілограми білокачаної капусти іде морквина, вона заважила 160 грам. 3 ложки солі ми відважили 60 грам, взяли 3 листочки лаврового листя і 15-20 горошин гіркого перцю. Тепер ми за допомогою такої терточки з регулятором січемо капусту так, щоб смужки були 0,5 см товщиною, не більше. Друзі, ось посікли ми капусточку, додали оцих 3 листочки, які ми відміряли, так їх ми їх помнемо, ці листочки, щоб вони розподілились по всій капусті. І ось наша морква, дивіться, яка гарна. І, звичайно, відміряну сіль ми висипаємо. Тепер ми маємо дуже гарно це все перемішати, щоб вона рівномірно розподілилась і морква, і сіль в капусті. У квашеній капусті найбільше корисних речовин. Квашена капуста готується методом ферментації за допомогою молочно-кислого бродіння. Завдяки активності бактерій, що розмножуються та поглинають вуглеводи, капуста насичується корисними речовинами, органічними кислотами. Смак капусти стає кислим, а термін зберігання збільшується до кількох місяців. І саме квашена капуста у холодну пору року є джерелом вітамінів. Подивіться, поки ми помішали, капуста мокра. Це означає, що ми правильно вибрали сорт капусти. І капусточку зараз ми будемо складати в банку. Але є дуже багато господарів, які використовують бочки, є використовують великі такі ємності пластмасові для складання капусти, а є використовують трьохлітрову банку. Ми будемо сьогодні складати капусточку в банку. Банку ми перед цим гарно помили кип'яченою водою із содою. І тепер у баночку будемо складати капусту. Складати її і добре-добре толочувати, для того, щоб вона пустила сік, адже наша квашена капуста має бути у своєму соку. Буває так, купиш капусту, вроді би вибрав все так, як потрібно, а соку того немає. То ні в якому разі не потрібно залишати капусту суху.
Тоді ми беремо літру кип'яченої води, сипемо 2 столових ложки, отаких, як я показувала, без верха солі, і заливаємо. Але це дуже б не хотілося через те, що саме вітаміни у нашій квашеній капусті ті, коли вона сама свій пустить сік. Хочу вам сказати, що як ви перемішали капусту із сіллю, то почекайте минут 15-20. Ось вона постояла і вона вже просто, дивіться, зверху весь сік, ви бачите? Вітаміну С, щоб ви знали, у квашеній капусті більше, ніж апельсина і в лимоні. Що ще хочеться сказати, що сьогодні сіль продається різна, тому потрібно капусту пробувати на смак. Спочатку здається, що вона сольона, а потім ви бачите, що ще й не вистачає солі, то треба додати трошки солі. От ви бачите, 3 кілограма капусточки нам якраз виходить 3-літрова банка. Дуже добре їсти квашену капусту людям, які хворіють на серцево-судинні захворювання. Також, якщо тривога, а сьогодні в нас всіх тривога, бо в такий час ми живемо, то квашена капуста допомагає заспокоїтися і знизити рівень тривоги. І ще ось дивіться, скільки соку. Ми цим соком ще залиємо цю капусточку до верха. Якщо ви в великій широкій ємності квасите капусточку, ви повинні накрити або хлопчатобумажною тканиною, або марлею, а зверху покласти груз. В даному випадку кладемо листочок з капусти так, щоб наша капуста була повністю накрита розсолом. І кришечкою ми не накриваємо. Постійно слідкуємо, щоб розсіл був зверху. І капусточка наша стоїть ось, як ви бачите, в мисці. Як ми будемо знати, що капуста уже кваситься? Перші 5-6 днів капусту слід тримати у теплому місці, поки пройде основний період брожіння. Але уже на третій день ми забираємо такий листочок і робимо дерев'яною шпажкою проколи аж до дна банки. Отак, щоб було проколів з 5-6. І так робимо 2 рази в день кожний день. Ознакою початку бродіння є слабке таке помутніння розсолу і утворення на поверхні самої капусти така сніжно-біла піна. Піну потрібно знімати і забирати. І, звичайно, випускати всі ці 5-6 днів гіркість. Це повітря цією шпажкою, що я розказую. Потім, через ці 5-6 днів, ми заносимо любу ємність, яку ви квасили капусту, у прохолодне приміщення. І процес брожіння там далі він завершується. Під час зберігання на поверхні капустяного соку і гніту, бо ж потрібно зверху покласти гніт, Може утворитися така плівка з плісняви, то цю плівку обов'язково слід зняти. І гніт також помити, а якщо ви накриваєте марлечкою, помити у перевареній сольоній воді. І знову накрити. Капуста має вже й після 5-6 днів бути в приміщенні, де 0 плюс 5. Або баночка має бути в холодильнику, або якщо більша ємність, має бути в погрібі.
Друзі, ось ми використали, дивіться, серветка така. Бачите, листочок цей, серветка. І гнітом у нас буде служити ось така баночка з водичкою. І наша капусточка буде кваситись. Якщо вам подобається рецепт, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення, до нових зустрічей!